Вправа п'ятдесят вісім. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює три відняти два ікс. Щоб знайти координати точок перетину, пригадаємо, що, ну, нехай знайдемо першу е, у нас точку перетину з віссю абсцис. Записуємо перше. Так і пишемо точка перетину з віссю абсцис. Так? Точка перетину з віссю абсцис. Ми записуємо, що в неї це горизонтальна лінія, y має дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, якщо так, то виходить, що наша три мінус два ікс, наша функція має дорівнювати тоді нулю при певному значенні х. Записуємо, що три мінус два ікс дорівнює нулю. Так? Ну що ж, три переносимо тоді через знак дорівнює з протилежним знаком, то мінус два ікс буде дорівнювати, було три зліва, справа буде мінус три. Є, знайдемо х, ну обидві частини рівняння ділимо на мінус два, мінус два ікс поділити на мінус два, це буде х дорівнює. І праву частину мінус три ми ділимо на мінус два. Мінус на мінус буде плюс, то ми записуємо, що х у нас дорівнює. Це три поділити на мінус три на два, це буде одна ціла п'ять десятих. Є? Ми знайшли відповідне значення х, тобто це буде точка, так і пишемо точка. По х одна ціла п'ять десятих, а по y нуль. Все, це ми знайшли. Ну а зараз давайте знайдемо точку перетину з віссю ординат. Записуємо друге. Точка перетину з віссю ординат. Записуємо, це у нас вертикальна лінія, в них усіх має належати цій прямій, то цій вісі, то х у них дорівнює нулю. Так? То дуже просто знайти відповідне значення y, пишемо y тоді дорівнює, у нас три мінус два ікс, це буде дорівнювати три мінус два, замість х пишемо, що множиться на нуль, це буде три мінус два помножити на нуль, це нуль, три мінус нуль буде три. Так, записуємо, що це буде точка.
з координатою по х нуль, а по y три. Це буде точка перетину з віссю ординат. Аналогічно для другого завдання, де y дорівнює х квадраті плюс два ікс. Ми записуємо перше. Точка перетину з віссю абсцис. Знову записуємо, що y у нас дорівнює нулю. Так? Тобто з вертикальною лінією, з горизонтальною лінією у неї y має дорівнювати нулю. Ну що ж, тоді наше рівняння х в квадраті плюс два ікс, так, наша функція має дорівнювати нулю за певного значення х. Як знайти за якого значення х, х можна винести за дужки. Ми пишемо, що х тоді що множиться, а в дужках, якщо ми заберемо х, з х в квадраті буде х, додати два ікс поділити на х, це буде два. Це буде дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, цей добуток у нас дорівнює нулю. Коли він дорівнює нулю? Якщо х дорівнює нулю, або тоді інший множник у нас дорівнює нулю. Х плюс два дорівнює нулю. Так? Ну, або, якщо ми плюс два перенесемо, то х у нас дорівнює, було плюс два зліва, справа буде мінус два. Є? Ну що ж, виходить, що в нас є дві точки перетину. З віссю абсцис записуємо, що це будуть точки. Перша точка мінус два ікс, а y дорівнює нулю. І друга точка це нуль і нуль. Є? Ну, і зараз тоді нам необхідно знайти точку перетину з віссю ординат. Записуємо друге. Так і пишемо точка перетину з віссю ординат. Ми записуємо, що в такому випадку навпаки х дорівнює нулю. Ну що ж, зараз дуже просто знайти відповідне значення y. Пишемо, що y дорівнює тоді х у квадраті плюс два ікс. Ну і це дорівнює нуль у квадраті плюс два, що множиться, замість х пишемо нуль. І це дорівнює нуль у квадраті нуль, плюс два помножити на нуль це нуль. Сума у нас також дорівнює нулю. Є, тобто це буде точка одна Точка нуль, нуль. Є? Тобто у нас точка нуль, нуль є одночасно точкою перетину з віссю абсцис і віссю ординат. Але це не буде пряма пропорційність, щоб ви не думали. Так, ну що ж, добре, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, знайдіть координати точок перетину. В першому завданні у нас дві точки. Це одна ціла п'ять десятих. Так, і нуль. Ну і друга точка у нас нуль і три. Є? Так, в другому завданні у нас всього дві точки. Це точка мінус два, нуль і нуль, нуль. Ну що ж, ось таке завдання на аналітичний спосіб знаходження точок перетину графіка з осями координат. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.